Час від часу ми відвідуємо кав'ярню, щоб з'їсти щось смачненьке, поспілкуватися з друзями, відпочити. Ось які десерти пропонують в одному з кафе: вергуни, соложеник, безе, налисники. Щоб обрати страву до вподоби і не помилитися, треба розуміти, що означає кожна назва. Чи всі слова щось означають? Як дізнатися значення незнайомого слова? Щодня ми чуємо, читаємо і говоримо багато слів. Вони називають предмети, ознаки, дії, почуття, емоції. Послухай слова та уяви образ того, що ти чуєш. Стіл, яєчня, у, чашка, їсти, з. Чи всі слова викликають у нашій уяві певний образ? Чуючи слово «чашка», ми уявляємо невелику посудину, з якої п'ють чай, каву та інші напої. Отже, це слово має своє значення. Те, що слово означає, його зміст, називається лексичним значенням. Мають лексичне значення і слова стіл, яєчня, їсти. Якщо до слова можна поставити запитання, воно має лексичне значення. У реченні «Тимко з'їв смачну яєчню» до слів можна поставити такі запитання. Хто? Тимко. Що зробив? З'їв. Що? Яєчню. Яку? Смачну. Отже, усі вони мають лексичне значення. Чуючи слова «у», «з», ми не можемо уявити якийсь образ. Такі слова є службовими частинами мови. Вони не мають лексичного значення. Лексичне значення – це те, що слово означає, його зміст. Усі самостійні частини мови мають лексичне значення. Сукупність усіх слів мови називається лексикою.
Сучасна українська мова має близько двохсот шістдесяти двох тисяч слів. Невже можна знати значення всіх слів? Звісно, це неможливо. Набір слів, яким володіє людина, називається словниковим запасом. Словниковий запас поповнюється з віком. У три роки дитина розуміє та вимовляє близько ста слів, у шість-сім років – приблизно дві тисячі слів. Сучасна освічена людина застосовує шість-дев'ять тисяч слів. Що більше слів знає людина, то краще спілкується, успішніше навчається. Де можна знайти всі слова мови та дізнатися значення незнайомих слів? Значення всіх слів, що є в мові, пояснюють у тлумачних словниках. Останнє видання тлумачного словника української мови містить двісті п'ятдесят тисяч слів. Щоб знайти лексичне значення слова, скористайся словником. Покликання на його онлайн-версію шукай в описі цього відео. Заглянь у тлумачний словник. У ньому усі слова розміщені за алфавітом. Слова подаються в початковій формі із зазначенням наголосу. У словниковій статті стисло розкривається значення слова та його відтінків. До слів подаються словосполучення або речення, які ілюструють уживання слова в різних стилях мовлення. Назви слово, прослухавши його лексичне значення із тлумачного словника. Поживний напій із порошку насіння шоколадного дерева, приготовлений із цукром та молоком. Какао. Кондитерський виріб переважно круглої форми з тіста, покритий кремом. Торт. Невеличкий ресторан, де подають відвідувачам каву, чай, солодощі. Кав'ярня. Просити принести які-небудь страви або напої в кав'ярні. Замовляти. Зверни увагу. Недостатньо знати лексичне значення. Необхідно правильно поєднувати слова одне з одним. Не всі слова можуть дружити. Наприклад, неправильно сполучено слова піщаний годинник, пісочний пляж, пісковий торт. Правильно, пісковий годинник, який діє за допомогою пересипання піску, піщаний пляж, який складається з піску, пісочний торт, крихкий, розсипчастий.
Слова одержувати, отримувати дружать зі словами, що означають щось конкретне, до чого можна доторкнутися, наприклад, отримати солодощі, одержати гроші. Якщо говоримо про щось абстрактне, використовуємо слово здобувати. Наприклад, здобути перемогу, здобути освіту. Отже, ти легко зробиш замовлення в кав'ярні, до якої ми завітали на початку. Адже ти можеш знайти лексичне значення страв із меню. Безе, вергуни, налисники, соложеник. Що тобі до вподоби? Яку страву замовлятимеш? Тепер ти точно зможеш зробити правильний вибір. Запам'ятай, лексичне значення – це те, що слово означає, його зміст. Лексичне значення мають усі слова, крім службових. Дізнатися лексичне значення незнайомих слів можна у тлумачному словнику. Онлайн також. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом.